Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас четвер. Так, я приїхала на показ. Показ у мене сьогодні дуже цікава квартира. Квартира гарна, квартира ексклюзивна. Я вам про неї вже розповідала. І у мене сьогодні буде другий показ. Клієнтка побачила мою квартиру в соціальних мережах, так, і їй вона дуже сподобалася. І тому я поки чекаю покупця, вам покажу першим. Будинок розташований поруч з метро Спортивна. Ось наш стадіон. Так, це метро. А це наш комплекс. Ось він, ЖК Плеханівська. Ну, йти приблизно 5 хвилин.
Ось такий гарний комплекс, що складається з кількох 16-поверхових будинків. Комплекс давно зданий і введений в експлуатацію. Тут є місця для паркування машин, красиві клумби і є дитячий майданчик з гойдалками і пісочницею. Ось така краса. Так, в будинку два ліфти. Один вантажний, другий пасажирський. Всі два працюють. Я зараз поїду на пасажирському. Нова кабіна. Поверх у нас 14. Свій показ почну з вітальні. Ось така гарна простора вітальня або кухня-студія, кому як більше до вподоби. Тут електроплита з вугільним фільтром, пральна машинка в наявності. І ось така дизайнерська краса. Над освітленням господарі дуже добре постаралися. Це у нас кімната. Вона зачиняється на двері, ліжко. За вікнами сусідній будинок. Все, що ви бачите, залишається. Дуже містка шафа. І ще раз вам покажу цю шикарну вітальню із суперським освітленням.
Тут настільки все гармонійно вписується, що нічого не треба змінювати. І особливість нашої квартири – це ось такий затишний балкон, на якому, в принципі, можна жити. Він опалюється, тут велика батарея і нереально шикарний вид. Подивіться, яка краса! Неможливо відірватися, просто шикарний вид. Хто б що не говорив про верхні поверхи, про драконів, що літають, про ліфти, які можуть не працювати. Вид просто класнючий. Це того варте. Так, ось такий санвузол. Теж дуже цікавий. Все підібрано за кольорами. Подивіться, яка шикарна підлога, плитка спеціально замовлялася. При вході відразу гардеробна. Ось такий коридор. У гардеробній кілька шаф для речей, для зберігання речей. Це у нас дзеркало. Дуже гарна, класна квартира.
Кава. Ну що, друзі, я думаю, ви з нетерпінням чекали на мою рубрику, що ж казали люди після перегляду цієї шикарної квартири. Зараз я вам розповім. Люди казали наступне. Приходила покупательниця, шукає квартиру для себе. У пошуках вже давно, є з чим порівняти. Що хочу казати. Покупательниця казала, що ця квартира їй дуже сподобалася по сравненню з тими варіантами, які зараз є на ринку нерухомості. Це найкращий варіант на даний момент. Треба переспати з цією думкою і на зв'язочку. Рішення на купівлю квартири не треба швидко приймати. Обов'язково треба все проаналізувати. А ви, друзі, не перемикайтеся. Я їду далі на покази, буде цікаво. Поки п'ю каву, перерва у мене.